Війни починаються, і е, зараз я подивлюся, я просто задумалася з приводу того, що е, глобально такі війни, вони, по суті, йдуть по всій землі, вони вже йдуть. Це хіба щось буде ще більше, що може затягнути війська там Росії кудись, так? До того, що, ну, як, як ти, типу, це відноситься до нас? Ну, наприклад, в Сирії там зрозуміло, що е, якби там була зачеплені інтереси Росії. І це для нас хорошо, і хай воно так і буде. Якби такі воїни відбулися ще десь, щоб їх відтягнути ці російські війська, і щоб вони ще кудись пішли, там, ну, Карабах, наприклад, або ще щось. Ну, тобто кудись іще. Нам би було хорошо. Ми подивимося. Зараз подивимося. А... Чи будуть глобальні? Так, воєнні конфлікти будуть. Тут от. І причому будуть такі воєнні конфлікти, ось вам воєнний конфлікт. Люди будуть звідти виїжджати, тікати. Цей воєнний конфлікт спричинить те, що буде міграція. Будуть якісь воєнні конфлікти, де будуть задіяні інтереси багатих людей. І це будуть прямо війни, війни, тобто багаті люди будуть, ну, вкладати туди, по суті, свої гроші. А хтось буде захищати свої території і відбудовувати, і захищати, це теж така от інша історія. Тобто хтось буде відбудовувати і захищати, але дуже повільно. Але воєнних конфліктів буде навіть не один. Я б сказала, тут, ну, у всякому разі точно буде два, два крупних переміщення ем, людей велике, да, буде. Е, про що ми говорили ще? Чи це якось вплине на нас, так? Чи може бути, що у нас закінчиться війна, а десь вона почнеться? Це як з ковідом, коли закінчився, коли двадцять четвертого лютого, да? двадцять другого.
Да, і пішов так непомітно.
Угу. Так. Чи може таке бути, що це призупинить війну у нас? Ці війни?
Ну, дивіться, те, що буде відбуватися, це, я б сказала, це відтяне, це зупинить, але це не закінчить війну. Бачите, дві карти підтвердження. Зупинка буде, тобто ці глобальні війни, вони будуть, ну, якби, можливо, будуть якісь ще десь інтереси, кудись будуть притягуватися війська. Тут буде призупинка, тому що прийдеться вийти якимсь частинам, можливо, навіть росіянських військ із нас, від нас, вони вийдуть. У нас буде призупинка, але чи закінчиться на цьому війна? Ну, воєнний конфлікт він ще не закінчиться, будуть йти перемовини, але буде призупинка.
А може статися так, що переговорний процес розпочнеться напередодні виборів в Україні і, в принципі, президентських, зараз скажу, бо вже восени ми бачили новину про те, що готують потрошечки передвиборчі, передвиборчу кампанію. І, власне, чи може це, ну, скажімо, бути такою передумовою, да, для закінчення війни в Україні?
Так. Я не думаю, що наші вибори вплинуть на війну, але подивимося. Чи можуть призупинитися ці початися перемовини перед виборами, так, за кілька місяців? Ну, бачите, заговорили за вибори, і мені почали розповідати карти про вибори. Е, ну, якби, я б так пояснила. Е, вибори, е, ну, зараз, секундочку. Ну, така буде перед виб-, до, до часу перед виборами буде за, за така виснаженість від війни з обох сторін. Ну, тобто і з тої, і з тієї. Але сама суть виборів е, якась у нас дуже хитра. Тому що, е, тому що будуть, я так дивлюся, декілька кандидатів.
Декілька кандидатів. І ем, він, ну, по суті, війна – це не про вибори. Ми просто подивимося, чи перед, перед тим, чи не перед тим. Будуть всі втомлені від цього, е, всього процесу, і з тієї сторони так само. Але й вибори, ем, поки, я не бачу, щоб вони поки що відбулися. Ми говоримо про весну десь.
Ну, плюс-мінус, да, весна, може, весна-літо двадцять п'ятого.
От поки що я весною їх не бачу. Ми заговорили за це, але до цього ще немає, ну, тобто, до того часу, мені здається, що не буде таких якихось передумов а, для того, щоб це робити. Ну, я поки не бачу, щоб вони відбулися весною на, на даний момент. Ну, а війна, чи призупиниться, буде знову затяжний процес якийсь. Він якийсь він дуже хитрий, ну, тобто, це коли е, спеціально роблять якісь, наприклад, блокади, спеціально затягують якісь речі, спеціально е, захоплюють території, е, відвоюють щось, щоб потім цим спекулювати. Тут якась іде спекуляція дуже велика.
Тобто все ж таки замороження війни можливо в наступному році.
Так, замороження буде. Ну, воно по-любому буде. Через те, що і, і з боку росіян воно вже непродуктивно, ну, нам взагалі воно не потрібно, щоб ця війна була. Але в той же час дуже невигідні умови, причому для обох сторін, Ні, ніхто на них не згоджується. Через те це таке призупинення, через силу, через, якби, ну, через те, що, я б сказала, навіть заставлять дві сторони це зробити. От мені більше так іде. Причому конкретно хтось людина якась, ну, людина чи організація, хтось заставить на невигідних умовах ні для них, ні для нас завершити цю війну.
Це буде Трамп.
Побачимо зараз. Давайте спитаємо. Ну, я б сказала, це людина, яка має владу і яка діє дуже хитрим способом. Чи це Скоріше всього, що це може бути Трамп, але він не один. Ну, тобто це не тільки він. І будуть якісь ще люди задіяні, тобто ще хтось буде задіяний. Скоріше всього, це буде дві людини. Тобто дві особистості, які е, ну, якби будуть тиснути на одну сторону і на другу сторону. От ми побачимо, їх, можливо, там і більше, але побачимо ми дві, двох, двох особистостей, які будуть приймати участь у цих перемовинах. Але це все теж дуже хит... Мені здається, що ці вже перемовини, вони вже йдуть, і, але про ми їх не бачимо, ми їх не знаємо, вже про щось домовляються. Я б сказала, вже щось ділиться, навіть я б так сказала. І оці от дві особи, які виступлять, вони просто, ну, скажуть одному і другому президенту: ми так рішили. Хоча, в принципі, як вони можуть рішати без там, домовленості України чи там, без домовленості тих же, тієї ж росіянців. Але от вони виступлять із якоюсь такою заявою. І на цю заяву, по суті, прийдеться погодитися.
Ви кажете, що перемовини вже йдуть. Може статися щось не так, взагалі піти іншим шляхом, і перемовини, про перемовини, в принципі, всі забудуть.
Угу.
Можливо, щось, якась альтернатива буде.
Угу. Ні, перемовини вони є перемовини, просто вони поки що дуже не, ну, якби, ну, нікому не, не, не вигідні, ніхто їх не хоче слухати, але вони вже йдуть. Так що про їх забули, ні, такого не буде. Просто в ті перемовини пробують щось нове вкласти, щось додати, доповнити. Але ці перемовини, які йдуть, вони чомусь зв'язують обидві сторони. Для нас вони більш вигідніші, вони дуже невигідні взагалі для, для росіян, ці перемовини, тому що ті, ці перемовини, в них приймає участь щось те, що вони бояться, що вони багато втратять від цього. І бояться, що втратять те, що навіть у них вже зараз є.
Може, це нарешті свідчить про крах імперії, раз вже в Сирії повал був потрошечки, да, такий диктаторського режиму, може, це так потрошечки Всесвіт підводить до того, що в Ерефії також нарешті паде цей стан путінський.
Тому давайте, давайте подивимося, чи у двадцять п'ятому році це здійсниться. Да? Подивимося? Ніка.
А вже ж, обов'язково, цікаво ж, аж очі горять.
<laughs> Чи впаде?
Так, дивіться, е, от така вже історія, я вже дивилася, до речі, зовсім інше питання теж, але там теж був задіяний цей, е, не хочу сказати людина, <laughs> ну це ця істота. От. І в мене знову випадає та сама карта, от що саме цікаво. Зараз я вам її прямо покажу. Тобто зовсім по-інше дивилася, але саме з цією особою вона випадає. От я хочу, щоб це так було. Що я хочу зараз сказати з приводу слідуючого року путінського режиму? Там уже ділять якісь, ну, грошики, земельки, тобто вже якийсь іде перерозподіл, і причому він дуже швидко, його пробують якби розділити між собою дуже швидко. Скоріше всього, це ті люди, яких є гроші, яких є влада, вони вже тепер, ну, визначають, кому що, куди достанеться. Причому ці люди, які вони раніше між собою товаришували та між собою, зараз вони це все розділяють. Тобто якась договореність між старими друзями йде всередині тієї країни. Закулісно, ніхто цього не знає, це дуже закулісно домовляється. Саме цікаво, що ці люди ще, які хочуть розділити все, і, і частину грошей вони вивозять. Там іде зараз вивоз капіталу. Скоріше всього, він іде тіньовим способом, про це не знає, можливо, навіть не знає той, про якого ми говоримо, той чортулака. Я маю на увазі Путін. От. Йде якийсь вивіз коштів, і хай він йде. І от що я хотіла показати. Цікава дуже історія. Вже кілька разів одні й ті самі карти мені випадають на нього. Він випадає різними, то дияволом, то імператором, але за ним йде Верховний суд і карта Королева мечів, карта війни і страшного суду. І я це трактую так, як я хочу. Я говорю, на нього прийде страшний суд. Війна – це те, що він заплатить кармічно. За ту війну, яку він влаштував, він заплатить кармічно. Можемо подивитись, як. Як він кармічно заплатить. Це вже не перший раз це на нього випадає. Однакові карти. От просто хоч, хоч, хоч не як, а вони однакові на одну і ту ж саму особу. Хай той страшний суд на нього і буде кармічний. Як, що, що він від цього отримає, що для нього буде? Йому дуже важко втримати вже державу. Як би він не крутив, він вже йому дуже важко це робити. І що буде?
Із-за кордону приходять якісь великі зміни. Він їх не очікував через те, що він думав, що це вічно, щось таке, що вічне. Він вважав, що це буде довго, там, ну, якась дружба з кимось. А ця, щось, що відбувається? Якби заморожується дружба із кимось у нього, із якимись людь-, із якимись компаньйонами. Ну, ми розбираємо, що значить цей кармічний суд. По-перше, важко держати владу вже в руках, йому прям, ну, прям важко. Ці ем, поставки, скоріше всього, заморож-, йому заморожуються ем, зброї і грошей, і якісь друзі перестають, перестають йому допомагати, на яких він дуже розраховував. Що для нього особисто цей кармічний суд? А, хтось із його дружків може щось так зробити, що він або в лікарню попаде, ну, а може й щось краще. І це буде зроблено, скоріше всього, через рідину. Ну, і така історія. Те, що, скоріше всього, в нього щось буде по здоров'ю, і він не зможе владу тримати в руках. На деякий час, можливо, що він буде пробувати це робити, але їм будуть шукати заміну. Ну і що? Карта скорботи. І карта така неприємненька, всяка різна є. Бо що там будуть, скоріше всього, що він не зможе керувати державою по якійсь причині хвороби або ще гірше, і будуть розглядатися плани на інших кандидатів.
Закон карми працює, і дуже чекаємо, коли ж він нарешті спрацює до кінця і до того самого дійде.
Весь час він іде зараз, весь час біля нього. Верховний суд біля нього вже ось поряд.